Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок «Дошколярик».
Вітаю вас, друзі, в долині фей, які разом стежать за природою та беруть безпосередню участь у зміні сезонів року. Я фея, майстриня, звати мене Дінь-Дінь. Яка гарна в долині пізня весна, все розквітає. А скільки комашок різних прокинулось. Давайте завітаємо до моєї подружки Лідії. Вона допомагає іншим феям, бо не встигають феї зробити всі справи до кінця весни. Привіт, Лідія!
Привіт, Дінь-Дінь.
Лідія, ти встигаєш до кінця весни зробити всі завдання, які задала нам королева Кларіон?
Та ні, не можу знайти сонечко жучка. Десь сховалось, напевно.
Так от же воно.
От лихо, тепер не можу їх порахувати. Скільки розфарбувала сонечок, а скільки ні.
Зараз ми з друзями тобі допоможемо. На верхню смужку жовтого кольору зліва направо ми викладемо, які ти, Лідія, вже пофарбувала.
Сонечок жучків.
Тепер давайте порахуємо їх теж зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки Лідія вже пофарбувала?
Сонечок жучків.
Так, звичайно, 5. Тепер ми з вами на нижню смужку синього кольору теж зліва направо викладемо,
Сонечок жучків.
які Лідія іще не встигла пофарбувати. Тепер давайте порахуємо їх теж зліва направо. 1, 2, 3, 4. Кого більше?
Сонечок жучків.
З крапочками чи без крапочок? Так, з крапочками більше. А наскільки? Звичайно, на одне сонечко.
Жучка.
А наскільки менше? Без крапочок.
Сонечок жучків.
Так, на одне менше. А що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Так, додати іще одне.
Сонечко жучка.
Які ви молодці, друзі! Дякую, що мені допомогли справитись з моїми завданнями. Дінь-Дінь, я полетіла далі допомагати феям.
Друзі, я пропоную вам трішки відпочити. Давайте разом пограємо з метеликами та кульбабками, а саме виконаємо дихальну гімнастику. Тобі буде потрібно вдихати повітря носиком, ось так.
а видихати його ротиком. Ось так. Під час виконання справ слідкуй за тим, щоб твої плечі не рухались. На метеликів будем дути повільно, а на кульбабки будем дмухати швидко, щоб вони краще розлітались. Ну що, готові? Тоді розпочинаємо. А ось і наша галявина. Давай здувати метеликів. Вдихай, видихай. Наступний. Вдихай, видихай повільно. Останній. Вдихай, видихай повільно. А зараз ми будемо дмухати на кульбабки. Повільно вдихаємо носиком і швидко видихаємо ротиком. Молодець! Наступна кульбабка. Остання кульбабка. Ну що, друзі, відпочили трішки? Полетіли далі допомагати нашим феям-трудівницям. Привіт, Срібляночко! Ну що, ти всі завдання виконала від королеви Кларіон?
Майже, тільки не можу метеликів розсадити на клумби, бо вони такі швидкі.
Ми зараз тобі допоможемо. Розглянемо метеликів, які вони за розміром. Вони великі і маленькі. Якого кольору маленькі метелики? Так, червоного. А великі метелики? Жовтого. Метелики полетіли на клумби. Давайте розглянемо, які за наші клумби.
Величиною.
Перша клумба.
Яка за величиною?
Так.
Велика.
Які на ній метелики? Великі, жовті, звичайно. Порахуйте, скільки їх. Так, правильно, їх 4. А друга клумба як?
Яка за величиною?
Звичайно, які прилетіли на неї метелики?
Маленька.
Вірно, маленькі червоні. Порахуйте, скільки маленьких метеликів? Правильно, їх 4. Скільки жовтих метеликів? Скільки червоних? Жовтих 4, червоних теж 4. Їх порівну. Ой, друзі, що змінилось з неслухняними метеликами. Подивіться, які тепер метелики сидять на клумбі.
Великий.
Два великих метелика і два маленьких. А які метелики сидять на клумбі?
Маленький.
Два великих метелика і два маленьких.
Дякую, що мені допомогли справитись з моїми завданнями. До побачення.
Молодці малята, ви такі розумники. Долина фей готова до кінця весни. Ми з вами дуже добре попрацювали. Всі завдання виконали королеви Кларіон. Але нагадую вам, друзі, бережіть комашок, діти. Всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підем ми на лужок, не побачимо квіток. У природі все з'єдналось, міцно-міцно пов'язалось. Бережіть комашок, діти. Всі вони повинні жити. До побачення, до наступних зустрічей.